Золота Sparow, блядь.
Мідер, Мідер Грейстон, що це за фігня, я не знаю.
Зато бронзова ця пра.
А там золотий ДДшник чи саппорт, я ж забув. Певно, ДДшник.
До нас джанглер зайшов.
Угу.
Трошки мені настріляв, але йому ми йому дуже конкретно дали.
Угу, окей.
Він пішов побитий пакет.
Добре, може вкраду це синього його. Маю я синього чужого. Ха-ха-ха.
Але якщо тобі рано, то рано.
Угу.
Бо вони дуже сильно пушать.
Угу.
Стараємося просто сивовище грати.
Угу.
Я багато мани не трачу.
Угу.
Але вони починають агресивнічати, так що все може бути.
Та-та-та-та, сейвово. Я через глибокий тил зай- заходжу. Тільки зживіть, блін.
О, давай, вони двоє покоцані.
Побачили. Ммм, підвишка не, не скочу.
Тікай, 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 тікай.
Ой-ой-ой, прикрий. Якимось станом. Дякую. Чекаю. Пік, дякую.
Нема мани, нема мани, чуваки.
Добре. Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй.
Тікай, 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 визроби сам.
Ну, а він прям, знаєш, в залупу пішов.
М. Заходжу, Ром. В атаку.
Давай. Тан?
Ой, який божественний стан.
Єсть?
Ти що? Як він був вчасно, то капець.
І.
Угу. Дуже круто. Прям добили гада.
Що, помогти тобі, Фантота?
Да, давайте. А, тут, тут ворд, правда. Знесу його. Вони знають, що, блін, ми б'ємо його просто. Не знаю. Smite маю, ульту не маю. Стрьомно. І Ігі прийде. Зараз Ігі заходить. Через шишку. Smite на п'ятсот зараз. Є. В крайній мірі вже.
Все, тікаємо.
Втікати я сильно не можу, вже як вийде. Певно, певно мру.
Оп! Ульта! Друг откуда не возьмись, ульта. Та ульта, Юра, є!
Вже, вже нема, вже нема, вже була, вже кончилась.
Не забудь.
Ай, блін! Таки впав я на, на його вогонь, я міг там вижити.
Ну.
Угу. Справді, я думав, я там і так нереально хилився завдяки тобі, певно.
Але ми непогано. Я тебе в ульту свою кинув.
Ну, та взагалі круто.
Там максимально, ні? Ти там витягнув дуже багато урона.
Угу. Угу.
Десь десь тебе спалили там ворд.
Я, я ворд вбив. Зараз б'ю другий.
А керрі нема, так що можна не, це, не дергати.
Нічого, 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 вони варди ви- використали. Будуть боятися. А я свалюю. А може і не свалювати.
Що ти кажеш, мені в дамаг іти?
Ну, йде вже як получиться. Щось середнє. Можеш і в heal, будеш мене хілити. Я зайду, до речі.
Давай. Стан. Ще у. Не сти, не сти, я тебе хилю, я тебе хилю, не бійся, не бійся.
Ой, прийшов, при, прийшов чужий джанглер, да. Не боюся, але їх троє.
О, дивись. А ти фуловий, тобі нема чого боятися.
А нас двоє. Ну. Ну, то я після ульти, зараз в мене вже ульти не буде, я не буду такий крутий. Ну, своєї. Наш ДДшник, можливо, зайде, але, блін, такий собі, така собі ідея.
Оп, стан.
Я під хілом тут проживу трошки, блін.
Че, е, на ульту включила.
Вау!
Ай! Засейвити.
Я живий. Все добре.
Мани нема, мани нема.
Я живий.
Та прикривав просто спиною тебе.
Е, чувак, зліва обережно, блін.
Біжи, біжи.
Цей вмирає. Тормоз. Побіг за кілсом.
Блядь, не засейвив.
Побіг за кілсом.
Це пізд.
Ну. Може, і ми когось зловимо, якщо там підставиться ДДшник. Але й вони тут тупо всі бігали. На річку можна за- зайти. Там, здається, вони побігли. М. Гонять нашого свого.
Ну, можеш заходити, я тебе прикрию ззаді.
Да. Бляха, як її бо- боляче валить. Якось акуратно зайде.
Ей, вертайся, вертайся, Юр, вертайся, я тебе хилю. Ах.
Я вернувся. Я...
Та пізно ти вернувся. Треба було йти, бо він, знаєш, він сам. Мене може надамажити. А я ж тебе стою хілю, поки він відволікається, тобі його вже надамажив трохи.
Пожди, пожди, пожди.
Тим більше він був під станом, я ж йому стана кинув.
Поки один на один розмінялись.
Ну, ти?
Пішли, пішли, пішли. Да, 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 бо б'ють. Вже вибору нема.
Я йду.
Блін, хоча тут Ігі. Скот. Ну, Берем, берем.
Нічого, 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 щас ми візьмемо цього Ігі.
Нас, нас більше має бути.
А Ігі я джино. Опа, стан йому сразу збив ульту, поняв?
А, там троє, здається, чи скільки їх? Плюс може бути хтось фіолетовий. Невідомо хто.
Всі фулові, я всіх відхилив. Все, всі здорові, родичі гарбузові, крім мене.
М. Там когось ганяють на соло. А, це з бронзову цю дуралейку. Я погано сприймаю дамаг е, фази. Це, цей з пару.
Все, ми ушли. Та його хто нормально сприймає цей дамаг?
Ой, блін. Блін, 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 блін. Все нормально, нормально. Вижив. Вбили Грейстона тормоза, блін. Та мені, значить, чуть більше в єшку йти в танк, а не в е, цей. Поможіть в центрі. Отут, е, блін, missing left, до речі, весь цей час. Е, Там джанглер чужий гониться. Наш соло заходить. Акуратненько, можна атакувати. Та- Там є наш танк.
Б'єм цього петушка. Ульта була, була зайва, але окей.
Що, пушимо може mid зразу?
М, Не знаю. Можна і пушанути, в принципі. Давай. Моби є. А, блін, це, це, це Аврора.
Пачка мобів нормально. Нічого, нічого, щас. Вона щас отхватить пілюлей.
Боюсь стана.
Не бійся, не бійся, не бійся, тебе хилять.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Не бійся, все добре.
Гарно, гарно похилив.
Все добре.
Все, я би відійшов. Ой-ой-ой.
О, о тепер да, о тепер да, типа і станю.
Втік. Я втік, втік, я втік тепехою, мене нема. Все. Мене вже Х П збрили. Тікайте.
Все, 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 ми всі отійшли.
Всі свалюйте нахер. На Грейстона забий, якщо він вмре, то не так страшно.
Ха, вони на нас не догнали!
Угу.
Вони нас не догнали.
Да, супер, офігенно. Все, через базу мені треба.
Хорош. Оце ми хорошо вилазку провели, ні?
М. Непогано. Треба скупитися тільки зараз. Давай.
Коротше, я, як ти кажеш, йду трошечки в дамаг, да?
Ну, дивись по ситуації. В принципі, heal твій дуже потрібен. Але май мах.
Ну, у мене... Лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю.
Та.
Хрен вони мене доженуть.
Ми, ми будемо битися, ми будемо битися. Розвертайся, Рома, в атаку.
Іду, йду. Том ви, ти там один.
Рукс прийшов телепортом.
А, все, бачу.
Рукс то, теж, Рукс телепортом прийшов. Треба вицепити дамагера якогось, певно. Опа. І є фокусу поки. Є. Вбитий. Мага навіть може і краще, ніж е, стрілка. Б'ю.
Оп, стан. На шайку.
Ой-ой-ой. Заходить ще якийсь чорт.
Heal, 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 heal.
Хильне, якщо можна, бо хана.
Стан.
Амінь, певно, вмру.
Єсть.
Я вмру.
Ні, я тебе вихилю.
Щас я вижив. Ай-яй-яй. Я реально вижив.
Я ж кажу, що вихилю, чи ти?
Ой, дякую. <laughs>
Ти в тебе свій heal був непоганий.
Ну, я чуть-чуть теж підхилююся, але не хватило би. Зазвичай не хватає. Коли нема хіллера, типу, я вже готовлюсь до смерті в таких ситуаціях. Фантота появляється, але.
Ну, оця, я тобі кажу, Зінкс на, з бафом на heal, це прикольно. Але треба не забуватися оце, е, типу, бити, бо коли я б'ю, у мене збільшується heal, і воно тоді краще набагато працює.
Прикольно взагалі. М. Давай подумаємо. З одної сторони, вони всі живі.
Я варджу навколо фантота, так що
Да. Я де, де, де варджу? Поки нема. Е, Їгі, блін, зайде все-таки. Знову буде під стрімом. Один Ігі.
я буду його підрасити.
Один, один Ігі на фантоти приходить. Блін, всі приходять. Ми просто раніше збираємося.
Ой, мене захерачили.
Все нормально, не даремно. Але, певно, я вмру теж. Вже п- без тебе я не виживу. Все.
Аби Грейв втік, було б прикольно.
Ну. Я знав, що шанси невеличкі, бо там по- по-розумному не треба було битися, звісно.
Зато Грукс вон другу вишку вже забирає.
Ну да, тут ми таким чином працюємо. По-розумному, ясне діло, треба було взяти teamfight, когось вбити, і тоді фантот е, цей, але так як це третій і реально був шанс його взяти на скорості, що й ми зробили. То нехай. Два предмети по тисячі. Життя налагодиться.
Так, треба йти дефати свою лінію.
Mm. Блін, мені прайма ще одного взяли. Оце вони правильно, до речі, перед двадцятою хвилиною встигли. Зараз буде фі фіолетовий чорт бігати по території. Ракс, наш Грукс е, толковий, п'ять нуль один, да, до речі. З ним теж битися можна. Ну, всі більш-менш. Ті- Крім Грейстоуна, Грейстоун такий собі. Мабуть, я десь ближче до вас. Mm.
Так, я йду вардити їхні джунглі, мені стрьомно.
Ні, дальше не дальше акуратненько. Там треба задефати. Да. Mm. Ух ти! <gasps> Орби беруть! Бери.
Під вишкою. Хто?
Всі! Чужі чуваки.
Ах, херово.
Mm.
Ну ми, ми далеко.
Да. Не було ворда, шкода. Я думаю, що треба втікати тепер. Ну, е, може ще одну вишку заб- за- забрати на скорості. Чи що?
Я піду глибше поставлю.
Ну, вардів побільше, та.
Варди.
Ну, не прикольно, звісно, це підкамбечили. Хай команда тепер свалює. Зараз без, без це вже не варто.
Угу.
Затерпіти зараз рук воскресне може. Там по річках. О, є. Мене чекає.
Так, мені рано ще вертатися, мені треба триста денег.
Чуваки не підсвічуються взагалі. О, нормально, я річки ще й забрав обидві. Щоб їм не досталось. Вона є.
Так, Ром, давай десь до, до свого ДДшника і будемо, може, fight приймати.
Я вже біля нього.
Вони після орба, а ми після. Але, блін, два чувака наших справа, два танка. М. Це ні баф появляється, хочу взяти. Тоді в fight прийду. Акуратненько в центрі. Двоє в центрі, один зліва. І ви між ними.
Все, йдемо на мід.
Це якась подлота забрала мій синій баф? Ладно. А, ні, це, це я забрав, все добре. Не появляється в цій.
Так, тепер треба дуо дефати.
М.
Вони біля фантоту збираються, мене чуйка.
М.
Вони типу пушанули спеціально, щоб ми відволіклись.
Місі мід, та-та-та-та-та.
І в цей момент вони будуть на фантота пушити.
Справа всі. Вони навпаки, блін, пішли тупо всі на Грукса нашого. Офігеть, вони зробили, типу, не так, як ми чекали.
Угу.
Мінус. Е... Скоріше за все, цей. Що ж ти?
Херово.
В них відчайдушна спроба штурманути ядро, акуратно. Не, задня, Ром, задня, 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 задня. Вони будуть до ядра йти. Вони тут тупо всі. Вони п'ятеро. І вони пушують прямо до ядра. Нас мобіків затримати і дочекатися, щоб наші тімейти воскресли. Максимальний деф, щоб не вмирати. Час працює на нас. Я навіть не вскакую вперед. Як можу. Все, вони поняли, що не допушують. Зараз воскресають наші. На mid, окей.
Це ще, да.
Да, на фонтота вони раніше прийдуть, буде їхній перший. Завернемось тут. Їхні варди теж, скоріше за все, є.
Я підсвітив чужі верти.
Ммм, є один. Зараз де вони підсвітяться, глянемо. О! Пазочка. Саппортить і джанглер тут бовтається. Давай задня чуть-чуть. Ром, задня, ро- е, їх більше. Їх більше. Задня. Вони тупо всі.
Я, я виманюю просто, виманюю.
Не виманюються, скоти. Але їх там тупо всі. Наш Грейстоун не приходить, бо він пушує дуже пропушену праву лінію. Вони там. Що роб?
А вони б'ють же?
Вони б'ють. Що, влітаємо? Мене smite буде по- ра- цей.
Я не знаю.
Але, блін, може здохнем.
Давайте їх спочатку заберемо.
Ммм, бля.
Я бачу його, він чуть-чуть ззаді, але не можу до нього допхатися. Забив її. Блять. Все, не хватило далі. Тікайте. Чуть-чуть не получилось.
Ну, Дронго повністю живий.
М. Там дуже сильний ДДшник. Скільки воно там іде? вісім, два, чотири. Та ні, без. Ні-ні, треба втікати, народ. Вже зря. <gasps> Не зря! Офігеть! Вам би ще Грейстон поміг.
Ти бачиш, як я його вихилюю?
Це капець просто, я в шоці, що ви взяли цей кіл.
Нова, лю- нова людина.
Я в шоці. То там і... А, фантот не взятий ще до сих пір, зараз буде взятий, правда. Опа! Є наш фантот!
Зі мною взяти, сосать, бля.
Ой, я, я засняв, Ромчик. Це було прекрасно просто. То капець. Я потім десять раз втік, скоріше за все. Це ДДшник живий, робить шатдауни там.
Ну я віддавався, бо в мене вже і мана кінчалась, то мені вже там не було б все, що робити.
М.
А так хоча б цей.
За, за, за,
Він їх подобивав, і все, вони ж мене фокусили.
затащив. І фантот, конечно, те, що в них нема, то це дизмораль повна. М. Аккуратненько справа. Зліва, точніше. Треба нам собі орба взяти зараз через трошки.
Знаєш, що ще просто в Зінс є читерська херня, це damage over time, поняв?
М.
І вона буває, буває спрацьовує в таких моментах.
Дуже круто, да-да-да-да-да.
Він там, він там, ну, взагалі мінімальний той damage, але.
М.
Так, що там, хто там, де там?
Я вже на орбі роблю деверди і забрав їхню квіточку. Вже Джанглер прямо біля мене тут по п'ятах лазить.
Я бачу, бачу, там ще цей, Ігі. Оп!
Ну, шкода, оцей дамаг, звісно, входить від е, цієї дамагерші. Добре, що є шанс його пережити. Піу. Ззаді ще хтось болтається. Ззаді, ззаді, ззаді на річці. Амінь. Де воно зникло? Все, беремо орба.
Я, я ну, максимально на себе її вицеплював.
То взагалі круто.
Включив навіть ульту на себе. Вона сагрилась, поняв, типу.
М. Е, цей. Е, Кого?
Ні, ми їх жорстко переіграємо, коротше.
М. Ну, з...
Мені здається, в тімфайтах іменно.
В тімфайтах, там. Ліву сторону би пушити.
А, я зарано, блін, там сто п'ятдесят. Ууу, ядро, ядро.
Появився інгіб.
Що там на міду робиться?
Там в центрі пушають наші чуваки, блін. Чужу вишку. Не сильно знаю нашого, але пушають.
Я теж не зовсім понял.
Я забрав чужий синій баф, може зразу чужий червоний попробувати зазіхнути. Smite маю. А ні, вже нема червоного. Окей.
Річкові є.
Річкою забирай.
Порозбігалися на щось.
Зараз команда появиться, то ми згрупуємося. Я тут вискочив.
Так, іду з пацана, іду до пацанів. На соло.
Я теж прийду.
Скільки там заходить?
Ммм, да, там от всі будуть. Там вже ДДшник нарізає. В спині хтось там двоє. В спині двоє, в спині двоє будуть вас.
Ми заберемо вишку, щоб вона нам не мішала.
Та добре. Але ззаді будуть тупо двоє. Оця парочка ДДшник з цим, але їм в спину зайду ще я.
Вона включила ульту, тупа овца. А тепер я включаю стан. <laughs>
Доб'ється. Yes.
Все, це максимальне уніження.
<laughs> Фух. Певні моменти було.
Блін, оце нормальна команда зіграла.
Mm. Певні моменти було найтяжко. Коли ця Sparow мене пробривала дамагом. В неї там нормальний. В неї дев'ять три було з, з асістами. Ну точно мене передамажило. Я там взагалі мало. Та більше мене дамага, пане ліс. Переглянемо.
Та я не скажу, що там прям дамажився.
Ну да, більше, більше. Бач, мене небагато. Тебе асістів дофігіще. Ти тупо в цих тімфайтах, що брав участь.
Ого, я ем ві пі вообще.
Да, ти ем ві пі заслужено, абсолютно.
<laughs>
Особливо, коли перехватив оцей.
Слухай, хоча я, я не так багато нахилив, п'ятнадцять тисяч. А ця фаза більше.
Mm. То скільки.
Фаза почти сімнадцять.
Скільки ти нахилив стільки, скільки надамажив. У мене тринадцять, до речі, теж, типу, я себе причому тільки хілив. <laughs> Своє здоров'я. Так, і вісімнадцять вардів ти поставив, я три вбив. Тоже зрішало. У них таких вардівщиків не було. До вардівщиків.
То в них мідер краще вардив як супорт. Чи ні, чо?
Mm. У них, дивись, Sparow сорок один дамаг, більше всіх, навіть з відривом.
Ну да. Ну бо там ультація, вона якась дисбалансна.
Mm. А, ще може, знаєш, під, е, під ультою фази. Та фаза ж ускоряла її точно.
А, ну да. Одночасно.
Ну, ми про це не думали.
Але пару разів, оце коли вона її включала, я тупо вже втікав від неї. Думаю, пішла ти нахер десь.
А вона включала задалеко.
Ну. Але бачиш, вона дев'ять п'ять чотири йде, то йшла. Тобто нормально чоловіка цей. І фаза один чотири чотирнадцять. Непогано, взагалі, типу, до лінії зіграли їхня. Там хтось з них золотий же ж був. І воно відчувалось.
М.
А от джанглер в них міг би бути кращим. На фантоти я перші три точно раніше прийшов. То далі вони щось пробували вже.
Ну, у них е, сололейнер був бронзовий.
Да.